У вівторок, десятого грудня, у шостому турі основного раунду Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» проведе номінально домашній матч проти мюнхенської «Баварії». «Шахтар» минулого туру провів яскравий матч проти П С В. Гірники вели з рахунком два нуль, але залишились у меншості та в підсумку пропустили три голи. Воротар Різник здійснив п'ятнадцять сейвів та встановив абсолютний рекорд Л Ч, але від поразки команду це не врятувало. Усього гірники мають на рахунку чотири очки та посідають двадцять шосте місце у турнірній таблиці. Після поїздки до Нідерландів у команди було два матчі на внутрішній арені. У першому підопічні Маріно Пушича не змогли обіграти «Рух» один один, а у другому впоралися з Ворсклою три один. Баварія здобула в оновленій Л Ч три перемоги при двох поразках і з дев'яти очками посідає тринадцяте місце. Мюнхенці минулого туру на своєму полі обіграли П С Ж з рахунком один нуль. Після цього підопічні Венсана Компані провели три поєдинки на внутрішній арені. У Бундеслізі Баварія зіграла в нічию з Борусією Дортмунд один один, а також перемогла Гайденгайм чотири два. У Кубку Німеччини команда програла Байеру нуль один. Мюнхенці мають серйозні кадрові втрати. До кінця року не зіграють лівий захисник Альфонсо Дейвіс та вінгер Кінгслі Коман. Крім того, через травму не буде на полі й грізного бомбардира Гаррі Кейна. Минулого разу команди зустрічалися в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів сезону чотирнадцять п'ятнадцять. Тоді перший матч у Львові завершився без голів, а у Мюнхені гірники зазнали нищівної поразки з рахунком нуль сім. У прямому ефірі вболівальників в Україні гру покаже медіасервіс Megogo на каналі Футбол один. Для перегляду необхідна передплата зі спортивним контентом. Матч буде лише формально домашнім для донеччан і пройде у німецькому Гельзенкірхені. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій за київським часом.